Привіт-привіт, мої малята! Усім гарного дня! Я вас вітаю! Я ваша нова вихователька. Мене звати Анастасія Андріївна. І в мене є маленький друг, його звати Степаном. І він дуже хоче з вами познайомитись. Мене звати єнотик Степан. А тебе як звати? Яке гарне в тебе ім'я! Ми раді з тобою познайомитися, і ми будемо добрими друзями. Діти, я знаю, що ви всі молодці, ви всі розумники, і тому я хочу вас спитати, а ви знаєте, хто такі домашні тварини? Так, це тварини, які живуть разом із нами в наших квартирах або домівках, наші хатні улюбленці. А у вас вони є? Добре, тоді давайте сьогодні дізнаємося трошки більше про них. Діти, а давайте з вами подивимося, якими найчастіше бувають хатні тварини. Це хто? Так, це котик. А тут хто зображений? Так, це собачка. А це хто такий маленький? Це хом'ячок. А це хто його родич? Морська свинка. А це хто такий? Так, це папуга. А тут хто плаває? Це рибки. Діти, за всіми хатніми улюбленцями потрібен індивідуальний уход. Вони всі потребують вашої уваги та любові. Тому давайте з вами зараз пограємо в гру «Хто що любить їсти?». Перша пара тварин – це кішка та папуга. Давайте з вами пограємо. Хто з них що їсть? Хто любить їсти рибку? Так, звісно, це кішка. А хто їсть суміш різних зерен? Так, звісно, це їсть папуга. А хто любить ласувати м'ясом? Звісно, кішка. А чим любить ласувати папуга? Що це таке? Так, це огірок. Вони його люблять їсти. А це що таке? Так, це морква. А хто ж їсть моркву? Звісно, папуга. А це що? Молоко? А хто його любить? Звісно, кішка. Молодці. А це вже інша пара тварин – собака та хом'ячок. Як ви гадаєте, що любить їсти собака? Так, собака любить їсти м'ясо.
А це що таке? Суміш насіння. Хто його їсть? Звісно, хом'ячок. Молодці. А це що таке? Так, це бурячок, який кладуть до борща. Як ви гадаєте, хто його їсть? Так, хом'ячки іноді люблять їм ласувати. А це що таке? Так, це кісточка. Хто її любить гризти? Так, звісно, це собака. Молодці, діти. Діти, як я казала, за всіми тваринами потрібно доглядати. У тих, у кого є домашні улюбленці, послухайте та поміркуйте, чи робите це ви. З усіма тваринами потрібно спілкуватись, грати. З кимось потрібно ходити на прогулянки. А ви це робите чи ні? Це потрібно робити, щоб вони не засумували, щоб їм було весело та цікаво, щоб їхнє життя було насиченим. Бо якщо тваринкам буде сумно, вони можуть захворіти. Але обережно, не слід приділяти увесь свій час тварині, бо це може наситити її набагато більше емоцій, чим потрібно. І тоді вона буде емоційно перенапруженою і може почати нервувати. Тож усього повинно бути в міру. А чи є у ваших домашніх улюбленців свої іграшки? Вони їм теж потрібні. Вони повинні бути індивідуальними. Бо коли ви ходите у садочок, а мама з татом на роботі, їм одним в хаті сумно, і вони теж хочуть пограти. Тому у всіх улюбленців повинні бути свої іграшки. У всіх тварин індивідуальні потреби. І тому їх потрібно годувати спеціальною їжею, яка буде корисною саме для них. Але у жодному разі їм не можна давати солодощі або іншу жирну та нездорову їжу, бо вони від цього починають хворіти, їм може стати дуже погано. Бо у тваринок смаколики не такі, як у людей. Діти, а ви ще знаєте, що тварин не можна лякати?
Їм може стати дуже страшно, і вони будуть відчувати себе некомфортно. Тварини не люблять, тваринам не подобаються яскраві спалахи світла, різкі та гучні звуки. Тварин не можна фотографувати зі вспишкою на фотокамері. І я думаю, ваші батьки точно знають, що якщо ваша собака або кішка, а може і інший улюбленець, потребує грумінгу, грумінг – це перукар, але для тварин. І якщо ваша тварина цього потребує, то її обов'язково потрібно водити до цього перукаря для тваринок, бо якщо цього не робити, вона може захворіти. А вам, мої улюблені дітки, я хочу дати завдання. Я думаю, ви всі дуже-дуже гарно малюєте, і щоб краще познайомитися з вами та з вашими улюбленими тваринками, я пропоную вам сісти, взяти листочок паперу, карандаші або фарби і намалювати свою улюблену тваринку. А потім сфотографуйтесь з нею та надішліть мені фото. Ви всі дуже-дуже молодці. Я чекаю ваше фото з вашою улюбленою тваринкою. Ми із Степаном кажемо вам до побачення, діти. Бувайте! Зустрінемося наступного разу ще. На все добре!